Студенти Франкового університету вкотре доводять, що погана погода не привід для смутку. Доказом цього є фінал університетської осені, в якому брали участь найсильніші студентські команди. Перед початком ка ве ену глядачів заряджали гарним настроєм і теплими піснями гості фестивалю – гурт «Санганс».
Де наші гори, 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 дай мені знак, що ти ще тут.
Опісля виступу музикантів – відеопривітання від команд. Другим етапом змагання була розминка, де судді відзначились винахідливими питаннями, а команди – дотепними відповідями.
За період мого навчання в університеті Франка збірна ніколи не потрапляла на євро. Скажіть, будь ласка, причина була у мені?
А що, в С С С Р було євро?
Вирішальним для учасників був конкурс фристайл, де рівень кумедності визначали не лише оцінки журі, а й сміх глядачів.
Бабусю, щоб прочитати смс-ку, спочатку треба роздрукувати екран.
Перемогу ж в університетській осені здобула команда «Шкала зашкалює».
Наші емоції нарешті добилися цього, вже не перший рік виступаємо, як я по минулому сюжеті також говорив, що ми вигравали і нарешті виграли повноцінно. Ми виграли університетську осінь, що я хочу сказати.
В чому ваш успіх?
Успіх в колективі, в підсиленні, яке було дуже вдалим, як ми замітили. Ну і просто в хорошому гумору, який ми підготували.
Команда «Ойсьо» посіла друге місце, проте учасники зовсім не засмучені таким результатом.
Це була надзвичайна гра, до якої ми готувалися дуже довго. Це фактично така мрія, до якої ми просто грали ще два роки тому, і ми нарешті до неї дійшли. В нас нарешті вийшло все. Це були безсонні ночі, це було купа текстів, які не пройшли, це були репетиції. Але настільки класний зал, настільки класно все вийти і просто в радість собі пограти, що емоції просто зашкалюють.
Окрім вболівальників і глядачів Зелену, оцінити виступ прийшли й студенти Львівської політехніки, серед яких вже досвідчені гумористи.
Зал дуже приємно підтримував і активно підтримував команд свого університету. Це дуже круто насправді, бо я, ну, типу, виступаю теж за команду свого інституту в політехніці. Я просто розумію, наскільки це важливо для команди, для артиста, коли зал підтримує своїх, своїх людей, свої, свій цвіт нації, як говорив ведучий.
Особливу увагу командам приділяли редактори ка ве ену, які не лише допомагали в організації виступів, а й судили підопічних.
Ми звертаємо увагу на те, щоб було якомога менше, в принципі, щоб не було жартів з інших команд, щоб було якомога менше жартів на вульгарну тематику, так звані жарти нижче пояса. Ось, ну і щоб вони продовжували працювати в тому ж руслі, тобто Якісний, писали якісний, хороший гумор.
Команди працюють над своєю літературою і повністю розуміють, що таке К В Н. Тобто то, чому, чого ми їх вчимо, вони те роблять. Тобто ми далі запрошуємо команди для студентської ліги, так само на Галицьку лігу, далі і на телевізійну. Ну і дасть Бог, щоб вони йшли далі.
Наступний етап фестивалю гумору відбудеться у грудні, тож честь університету шкала зашкалює відстоюватиме вже у студентській лізі ка ве ену. Аліна Гайбей, Андрій Гірняк, Franko T V.